У Чернівцях триває перший на Західній Україні фестиваль невдач. Відомі успішні бізнесмени розповідають про свої провали на ProJobFest. Як вийти переможцем після поразки? Далі.
Засновник однієї з найбільших мереж закладів громадського харчування «Гарланд» Девід Сандерс успішним був не з першого дня своєї роботи. До початку карколомної кар'єри він чув безліч «ні».
Он предлагал свой продукт, жареную курицу, тысячу шесть раз. И тысячу шесть раз он получил отказ на протяжении трех лет. Он документировал. Представляете, тысячу шесть раз человек услышал «нет», не сломался и шел вперед.
Дмитро Лукинчук і сам підприємець сфери громадського харчування, тому такі приклади і висновки з програшів і перемог видатних бізнесменів він використовує на свою користь. Також Дмитро наводить приклад того, як найбагатші люди планети свого часу теж рахували копійки. Наприклад, американський медіамагнат, успішний підприємець і кандидат на пост президента С Ш А Дональд Трамп.
Человек три раза становился банкротом полным. Вот он говорил: я иду по городу, смотрю, лежит бомж. А я должен восемь миллионов всем. Я понимаю, что бомж богаче меня на восемь миллионов.
Дмитро ділиться власним досвідом. Можна і треба починати з маленьких кроків, досягаючи великого, і не боятись поразок.
Предприниматели, особенно молодые предприниматели, это э, такая кровеносная система экономики. Это тоже может позволить э, любой стране э, чувствовать себя здоровой, крепкой, полноценной. Сейчас в Украине уникальные условия, потому что у нас нет высоких налогов, кто бы что ни говорил, особенно для малого бизнеса. У нас нет высокой конкуренции. У нас есть все возможности для того, чтобы попробовать свой небольшой бизнес.
Дмитро розповідає, що в основі економіки розвинутих країн лежить якісний малий та середній бізнес, тому сьогоднішня ініціативна молодь творить майбутнє України.
У нас образование из тридцати предпринимателей, каждый работает в своей нише. И мы убедились, что вот можно заниматься очень разными вещами, но одно, что точно объединяет, это качество.
Як досягти успіху в країні криз і ризиків, Дмитро разом з іншими успішними підприємцями розкажуть на фестивалі ProJobFest.
Чесно, правдиво і природньо розказують: не вийшло, прогорів, втратив, все було погано, але стало добре. Тим самим показує молодим підприємцям, що будуть, будуть складнощі, але з ними можна справлятися, а початківцям про те, що вони були також на тому місці початківці і все ж таки справилися.
Організатори планують зробити фестиваль щорічним, аби кожен, хто має амбіції і плани досягати кращого, знали – невдача – це не привід зупинятися на шляху до мети. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.